Христос Воскресе! Цими побідними, всерадосними словами вітаю вас, шановні павлоградці, любі брати і сестри, з всеторжествуючим святом, світлим Христовим Воскресінням. Воскресіння Христове – це найголовніше свято всього нашого людського життя. Господь Бог прийшов на землю, став таким самим, як і ми, і жив разом з нами, а потім і постраждав заради любові до нас, людей, і помер на хресті, і воскрес з нашою людською плоттю, і наше людське тіло возніс і в Царство Боже. З того часу відкритий нам рай, відкрите нам Царство Боже, і всі, хто вірують у Христа і Його світле Воскресіння, мають велику надію на вічне життя з Господом Богом. Христос своїм Воскресінням побідив зло і смерть. Звичайно, смерть тілесна зостається як знак нашої гріховності, але смерть як, як розобщеність із Господом Богом, вона вже упразднена. Тому бажаю вам всім миру, перемоги, радості о Господі, доброго настрою, кріпкого здоров'я, всім нам милості і благодаті від Воскреслого Христа. Воістину воскрес Христос!